Привіт всім! Сьогодні будемо робити шейк з того, що у нас є в холодильнику. Фрукти, які або овочі, які ми не хочемо їсти. О, але випити їх набагато легше. Значить так, у мене є така квасолька, зелені стручки, горошок. Кидаємо. Окей. Потім морквочка маленька, трошки додамо. Сьогодні буде овочево-фруктова разом. Також у мене є виноград, який ми вже не хочемо їсти, але він хороший. Додаємо сюди. Потім у мене є персик, який треба трошки обрізати. І в шейк він піде. Шейк пити, випиваєш і навіть не відчуваєш, що ти з'їв ті фрукти. Бо їсти ми ці фрукти інколи просто лінуємось. Є яблуко у мене. Такі собі яблучка маленькі. Ще виноград. Сливу. Ми її запустимо в шейк. Запустимо її в шейк. Ще трошки з папаї насіння з'їмо. Кажуть, корисно їсти. Добавляємо в шейк насіння з папаї. Дивіться, яка красота кольорова у нас вийшла. Повна баночка. Добавляємо трошки водички, щоб пішов краще. І льоду, лід. І будемо збивати. От так. Ну що, будемо смакувати наш шейк. Опа.
Це тому що з горошком, з квасолькою, з горошком відчувається трошки інакше. І насіння папаї відчувається дуже, дуже таке строге. Не знаю, чи чоловік буде пити, але я пити буду, тому що це корисно і смачно.